Дорогі підписники нашого каналу, дорогі лідери домашніх груп і всіх, кого це стосується. Хто не знає, мене звуть Василь Гуцало, і я допомагаю людям вивчати Біблію систематично. Ми це робимо в домашніх групах, групах вивчення Біблії, і разом з нашою національною командою ми розвиваємо це служіння в Україні і в діаспорі, де є українці. Наша методика, вона досить проста і вона складається із декількох важливих кроків. І ось про перший із них я хочу більш детальніше розказати і показати, як це насправді працює. Так ось, перший крок – це самостійне вивчення. Що це означає? На цьому етапі кожному з вас ми запропонуємо робочий зошит, ось так він виглядає. Це курси, які розроблені на основі вивчення книг Біблії. Це не є академічна програма, це є вивчення, сам, систематичне вивчення самої Біблії. Тому ми з вами маємо досить гарний структурований матеріал, який розбитий на уроки. Кожен урок має свою тему, і кожен урок поділений на п'ять днів. І ось, скажімо, я хочу продемонструвати ту тему, яку ми будемо вивчати прямо сьогодні вечором. Тема «Святі люди». Зараз ми, до речі, вивчаємо книгу Левит. Я вам хочу сказати, я ніколи не думав, що ця книга є настільки цікава, практична для нас, людей, які живемо в двадцять першому столітті. Тема «Святі люди». Спочатку є золотий вірш, який підписаний як «Запам'ятай істину». Це Левит дев'ятнадцять два. Далі день перший. Ми маємо книгу Левит, сімнадцятий розділ, і кожен день, до речі, він складається з того, що нам потрібно прочитати певний фрагмент із біблійної книги і відповісти на три нескладні запитання. Так ось ми маємо Левит сімнадцять один дев'ять, для цього ми беремо Біблію. Я користуюся електронною Біблією останнім часом. І ми читаємо цей текст. Ну, скажімо, я можу прочитати тільки перших пару віршів. Господь промовив до Мойсея, кажучи, промов до Аарона та його синів, та до всіх синів Ізраїля, і скажи їм, ось що звелів Господь, мовлячи. Якщо якийсь чоловік з ізраїльських синів заріже теля, вівцю чи козу в таборі, чи то заріже їх поза табором, а не приведе до входу в намет свідчення, щоб принести їх у всеспалення або в жертву спасіння Господу, що були прийнятні на приємні пахощі, Ну і так далі. Словом, починається текст. І в нас є запитання. Яка дія могла викликати те, щоб ізраїльтянина вважали винним у кривавій провині? Так ось, коли ми розбираємося з цим текстом, ми приводимо до е, такого цікавого висновку. Виявляється, що Бог не дозволяв просто так і е, будь-де різати тварин. Коли єврей зарізав тварину, ну, зазвичай мова йшла за домашні тварини, то мала бути відповідна ціль, чому він це робить. Або він це робить як жертву для Господа, або е, він ріже тварину, ну, в цілях, скажімо, використання як їжу. Але він не міг просто так зарізати тварину. Другий важливий момент заключався в тому, що коли людина хотіла принести це як жертву для Господа, то не можна було різати тварину десь поза табором, але тільки у визначеному місці, де був присутній священник, левити, і де звершувалася відповідна священодія, яка мала відповідне пояснення, символіку того, що відбувалося, де наголошувалася відповідна цінність, чому це відбувалося. Тому короткі висновки. По-перше, ми бачимо з цього тексту, що Бог цінує життя не лише людей, але Бог цінує життя тварин. Бог фактично дає відповідні закони, як потрібно поводитися з тваринами. Друге, коли Бог говорить про жертви, Він наголошує на цінність жертвоприношень. І він каже, що жертви мають відбуватися саме так, як це прописано законом, а не як людина сама хоче, використовуючи свою вільну фантазію. Ні. На все був свій порядок. І ми дізнаємося це із цього тексту. І це фактично відповідь лише на перше запитання. А далі в нас йдуть наступні запитання. Далі ще один момент хочу звернути увагу, це невеличкий блок, який знаходиться ось тут в тексті, який називається «Вивчай істину». Після першого дня зазвичай він знаходиться, і ось тут є деякі практичні моменти. Наприклад, ми читаємо: Бог наказав ізраїльтянам бути святими, бо він святий. Бути святим означає відрізнятись від людей, які не знають Бога. Це означає жити за іншим і вищим стандартом.
З молитвою переглянь своє життя. Чи відрізняє тебе твоє мовлення, звички, ставлення та поведінка від людей, які не знають Бога? Божі люди не повинні змішуватись із світом. Вони мають бути іншими. Запитай Бога, чи Він хоче, щоб ти щось змінив. Потім послухайся Його, бо Він святий. Заплануй поговорити про це на твоїй малій групі. Розумієте, друзі, коли ми читаємо це завдання, воно спонукає нас до реальних роздумів над своїм життям, до реального аналізу того, що відбувається в моєму житті. Тема цього уроку – це святі люди. І взагалі тема книги Левит – це святість. І таким чином ми аналізуємо, наскільки ми є святими. Що значить святими? Це значить відокремленими. Наскільки ми інші в реальному житті, в якому ми знаходимося. Тому ось так відбувається ось цей перший крок в нашій методиці вивчення Біблії. Самостійне вивчення. Тобто ви маєте справу із Біблією, ви маєте справу із запитаннями, ви роздумуєте над запитаннями, над біблійним текстом, і ви обов'язково роздумуєте над своїм власним життям. І робите висновки. І ви не просто самі для себе це робите, але ви ділитеся з вашою групою, ви слухаєте думки інших людей. Це вже другий крок. І ось це буде відбуватися сьогодні вечором, і е, пізніше можна буде поділитися, е, як це відбувалося, і які свіжі думки е, вдалося почути від інших людей, як практичні висновки того е, уроку і тих істин, які ми вивчаємо у е, даному розділі. Тому, друзі, ось так працює е, методика вивчення Біблії, яку ми вам пропонуємо. Вона справді допомагає людині серйозно проаналізувати своє життя і допомагає людині на практиці застосовувати Боже Слово, застосовувати Святе Писання, яке для нас є вищим еталоном істини і яке має регулювати наше життя, наші стосунки і так далі. Тому заохочуємо вас приєднуватися до спільноти вивчення Біблії і разом з нами вивчати Біблію. З вами був Василь Гуцало, національний координатор цього служіння в Україні.